Новини на телеканалі «Business». З вами Дар'я Дійгуц. Вітаю. Про найцікавіші події дня спочатку коротко. Українська хімія в Європейському Союзі. Куди продають вітчизняні добрива і чого чекати виробникам від приєднання до зони вільної торгівлі? Business як розіграш. Чим обернеться сертифікація лотерейних терміналів? На останньому диханні. Чи вдасться Китаю зменшити шкоду від викидів на вугільних станціях? Не більше і не менше. Якщо Росія продовжуватиме формально підходити до газового питання, Україна купуватиме паливо стільки, скільки потребує. Натомість відмовиться закачувати у підземні сховища додаткові обсяги, потрібні для забезпечення безперебійного транзиту в Європу. Про це заявив віце-прем'єр Юрій Бойко і додав, грошей на це вистачить. Також міністр висловив невдоволення обсягами транзиту російського газу через Україну.
У нас є контракт по транзиту російського газу, ми виконуємо в повному обсязі. Більш того, ми маємо в цій частині незадоволення, тому що обсяги падають через нашу країну. І це є предмет додаткових переговорів з нашими російськими колегами.
Нафтогаз тим часом продовжує розраховуватися із «Газпромом» за спожитий у серпні газ. Компанія вже погасила п'яту частину боргу. Про це повідомив міністр енергетики та вугільної промисловості Едуард Ставицький. Відповідно, із 882 мільйонів доларів поточна сума боргу становить близько 700 мільйонів.
Ми виконуємо усі умови контракту. Якщо наші колеги формально з Російської Федерації підходять до цих питань і постійно натякають нам на якісь кредиторські наші заборгованості, то хочу зауважити на тому, що ми виходимо із принципів допомоги один одному, а саме щодо надання транзитних можливостей до Європейського Союзу через нашу державу природного газу у пікові режими.
А уже сьогодні «Нафтогаз» повинен перерахувати «Газпрому» 1 мільярд 300 мільйонів доларів. Стільки Україна має погасити за російський газ, спожитий у жовтні. Про це повідомив офіційний представник «Газпрому» Сергій Купріянов. Разом із серпневими це понад 2 мільярди доларів. Час викликів для українського хімпрому. На світових ринках ціни на азотні добрива, а це половина експорту нашого хімпрому, обвалюють китайці. Чи може врятувати вітчизняних виробників приєднання до зони вільної торгівлі з ЄС? Дізнавалася Олена Абрамович.
Вітчизняний хімпром зустрічає можливе приєднання України до зони вільної торгівлі з ЄС падінням. Через обвал цін на добрива на світових ринках виробництво призупинили більшість підприємств азотної хімії, які здебільшого належать бізнесменові Дмитру Фірташу. За 8 місяців з початку року експорт добрив упав на 20%. Заважають конкурувати нашим виробникам високі ціни на газ, основну сировину в хімпромі.
Мы одни из самых крупных покупателей в Европе российского газа. И то, что мы покупаем его по таким высоким ценам, не могло не сказаться на нашей нагрузке, на валютные резервы страны, на себестоимости продукции, производимой нашими химическими предприятиями.
Обвалили ціни в Індії та Пакистані, основних ринках для наших виробників, китайці. Вони працюють не на газі, як більшість експортерів Чорноморського басейну, а на вугіллі. Нові можливості можуть з'явитися на євроринках, якщо Україна приєднається до зони вільної торгівлі з ЄС. Доступ до них буде безмитним.
Если такие таможенные барьеры будут сняты, то понятно, что для многих видов украинской продукции станет гораздо легче проходить на европейские рынки и доходить до конечного потребителя. И с этой точки зрения это очень-очень позитивное продвижение для любых бизнесов, в том числе и для наших.
Аналітики кажуть, наразі європейські імпортні мита усього близько 10%. Тож їх скасування особливого прориву для українських виробників не зробить, насамперед, коли йдеться про азотні добрива.
Добрива, вони можуть бути, їхнє виробництво і експорт може бути економічно ефективним тільки у випадку наявності власного дешевого газу. Тобто думати, що ми можемо тривалий час далі продовжувати, такого не буде. Це стало можливим тільки тому, що ми успадкували. Ми все виробництво успадкували. Ми їх фактично не модернізуємо.
Модернізація та інвестиції в технології – ось що може врятувати український хімпром. Приклад – «Кримський титан». Там запровадження інновацій перевело продукцію заводу із нижчого цінового сегмента в середній.
Якщо сьогодні порівняти Кримський титан і Сумихімпром, це два вітчизняні виробники двоокису титану, то Сумихімпром випускає продукцію, яка коштує там 1200-1400 доларів на тонну, а Кримський титан випускає, яка коштує там 1700-1800 доларів за тонну. При меншій собівартості.
Максимальну вигоду від приєднання до ЗВТ вітчизняний хімпром може отримати, якщо залучатиме іноземний капітал та технології, кажуть аналітики. Ми експортуємо до ЄС переважно сировину, а до нас з Європи везуть готовий продукт – пестициди, пластики, фарби. І все це потенційно може виготовлятися тут. Олена Абрамович, Максим Войтицький, новини, телеканал «Business».
Тож, які ризики і які можливості принесе хімпрому приєднання до зони вільної торгівлі? Про це ми говоримо із Дмитром Гордійчуком, керівником проєктів компанії «Інфоіндустрія».
Вітаю вас.
Добрый день.
На вашу думку, після приєднання України до зони вільної торгівлі, чи може змінитися статистика експорту української хімічної продукції, якщо взяти основні статті нашого експорту? Тому що зараз Європа – це ледве не четверте місце після Азії, Африки, Сполучених Штатів.
К сожалению, статистика не улучшится для нас, потому что мы не сможем больше экспортировать в Европу. Сейчас Украина экспортирует не так много в Европу, несмотря на то, что у нас нет никаких пошлин, никаких ограничений по экспорту. Наши главные покупатели – это страны, которые развиваются. Кроме этого, Украина, к сожалению, очень серьезно зависит от газовой цены. Действительно было правильно сказано, цена на газ – это очень серьезная проблема для нас, для того, чтобы уменьшить себестоимость и выгодно продавать продукцию на внешнем рынке. Больше мы тоже не можем произвести. Сейчас заводы стоят, поэтому дай Боже, чтобы они запустились просто.
А чи можливо після приєднання до зони вільної торгівлі очікувати приходу, можливо, крупних гравців із західних ринків, які б почали будувати тут заводи? Тому що зараз ми фактично експортуємо сировину для майбутнього виробництва продукції. Як ви вважаєте?
Да, конечно, и им будет очень интересна Украина, особенно титановая отрасль, которая в Украине еще не значительно развита. У нас 20% мировых запасов титановых руд. Это очень серьезный сырьевой такой запас, ресурс, который можно будет использовать западным инвесторам. Кроме того, у нас есть другие виды промышленности. Это органическая химия, это лакокрасочная химия, это, к сожалению, погибшие моющие средства, косметика, которые тоже будут очень серьезно развиваться. Я думаю, будет серьезный толчок.
Ну, зрозуміло, що це добре для бізнесу, а водночас наскільки це добре для країни і для екології, тому що всі розуміють, що хімічні підприємства – це і певні ризики у той самий час.
Вы знаете, я не думаю, что будет проблема с экологией, потому что есть определенные метрологические требования по строительству новых производств в Украине. У нас очень жесткие тоже экологические требования. Украина подписала много очень соглашений по экологии, поэтому проблемы не будет с экологией. Заводы будут строиться в рамках нормальных экологических норм тех же европейцев. Другой вопрос, что это занятость. И для нас это очень удобно будет, потому что наши люди, которые сейчас работают на ЕС, в странах ЕС и выезжают на заработки, они теперь будут здесь работать, и мозги будут оставаться здесь. Надо развивать сейчас нормальную систему обучения специалистов и здесь заарканивать их, оставлять в Украине.
Дякую. З огляду на те, що Україна дуже мало експортує свої хімічної продукції в Росію, чи можна сказати, що таким чином ми застраховані від можливої молочної війни або кондитерської війни, як часом нам влаштовують наші сусіди після приєднання до зони вільної торгівлі?
Самая опасная для химической отрасли война – это газовая война. Не дай бог она начнется. Если газовый кран будет закрываться или цена на газ будет расти, то мы очень серьезно потеряем, потому что на внешнем рынке Украина котируется как очень серьезный игрок на рынке азотных удобрений и аммиака.
И мы являемся авангардом в ценообразовании, на нас смотрит весь мировой рынок, очень внимательно смотрит, и Украина является очень хорошим, надежным партнером для многих развивающихся стран.
Скажіть, а наскільки реальні подібні опасіння і наскільки у хімічній галузі зараз серйозно сприймають такий сценарій, що дійсно може бути перекритий вентиль або набагато збільшена ціна? Це реально?
Очень реально и очень серьезно. И поэтому, наверное, мы развиваем сейчас сланцевые программы по добыче сланцевого газа. Думаю, это очень вовремя.
Але це потребуватиме певного часу в будь-якому разі.
Конечно, конечно, да. Сейчас химия стоит.
Ну, з іншого боку, так само, як і всі норми ЗВТ теж запрацюють не одразу, тому, можливо, є варіанти ще.
Да. Нам необходимо очень быстро, интенсивно интегрироваться в ЕС для того, чтобы получить дополнительные бонусы, потому что есть такое косвенное влияние от вступления в ЕС. Просто подписание договора о свободной торговле ничего нам не даст. Да, мы улучшим показатели по текстильной, аграрной промышленности, может быть, где-то по металлургии. У нас придут сюда деньги, но это не самое важное. Для химической отрасли очень важно было более глубокая интеграция с ЕС, потому что мы могли бы выйти на рынки, на которых мы сейчас не можем бороться с теми же странами Восточной Европы. Скажем, Румыния.
А які це нові експортні ринки? Це по країнах можете?
Ну, смотрите, Украина ограниченно продает, не так хорошо, как хотелось бы, продает карбамид. Часто, когда конъюнктура ухудшается, мы не можем продать карбамид в Турцию. Хотя в Турцию очень хорошо уходит румынский карбамид, который по себестоимости дороже. Но он идет без пошлины. А мы идем в Турцию с пошлиной. Там 6,5% пошлина против нашей продукции. Вот такие вот рынки для нас очень важны. Турецкий рынок — это самый близкий, он очень много потребляет наших удобрений. Там даже было бы интересно выкупить какое-то производство для того, чтобы там работать. Поэтому таких рынков много. И более того, у нас есть лакокрасочная промышленность, титановая отрасль, которая тоже требует такого внимания. Тоже можно продавать легче свою продукцию.
Я вам дуже дякую.
Спасибо.
І я нагадаю, що про вітчизняний хімпром ми говорили з Дмитром Гордійчуком, керівником проєктів компанії «Інфоіндустрія». Кабмін узявся очистити воду в річках. За даними Мінекономіки, 2,5 тисячі тонн фосфатів потрапило до басейну Дніпра лише за минулий рік. Уряд уже схвалив закон про відмову від фосфатовмісних мийних засобів. Незабаром він має з'явитися у Верховній Раді. Переорієнтувати виробництво доведеться більшості гравців ринку. Як вони на це реагують, дізнавалася Юлія Боярськова.
Щоліта ці водорості покривають поверхню Дніпра біля берегів. Вони, як плівка, перекривають доступ до кисню річкової фауни. Удобрюють підводні рослини фосфати, які є у мийних засобах. Пральні порошки можуть містити до 30% цих хімічних речовин, тож в уряді налаштовані знижувати їхню частку.
З 1 січня 2014 року 17%, з 1 січня 2016 – 10%, 2019 – 5%, з 1 січня 2021 року 0,7%.
У цій німецькій компанії запевняють, від фосфатів відмовилися ще 30 років тому. Діляться, заміна активної речовини коштує недорого.
В Україну ми почали завозити таку продукцію ще 4 роки тому.
Let me start from the first question. In the 1950s, 1960s, it was a big hit that all the detergents that used phosphate, because phosphate is a substance that reduces the water hardness.
На наш бізнес новий закон не вплине. Аби почати виготовляти безфосфатні мийні засоби, суттєвих інвестицій не потрібно. Єдине, що різниця – склад продукту.
Замість фосфатів у мийні засоби кладуть, наприклад, цеоліти. Ці замінники теж шкідливі, зізнаються учасники ринку.
Они гораздо хуже отстирываются с ткани. Они подтвержденно, в общем-то, они вызывают аллергию и кожное раздражение у человека. При этом они точно так же проходят, в принципе, очистные сооружения, но только, к сожалению, не жабры рыб.
Щоб дочиста випрати білизну, безфосфатного порошку потрібно вдвічі більше. До того ж, білі речі від цеолітів сіріють. Виробники шукають нові формули, а це робить кінцевий продукт дорожчим. Водночас відмова від фосфатних мийних засобів екологічні проблеми не вирішить, наголошують імпортери.
Большая часть фосфатов, которые попадают, в общем-то, в водоемы окружающей среды, это не фосфаты стиральных порошков, их там только 17%. Оставшиеся 80% это фосфаты, которые попадают с сельскохозяйственных полей. Так как мы не собираемся, да и не можем уйти от фосфатных удобрений, эти 80% фосфатов как попадали в реки, так и попадают.
Вилучити фосфатні сполуки з пральних порошків – європейська практика. За 3 роки в країнах ЄС їх повністю заборонять. Експерти переконують, фосфати дорожчатимуть, адже їхні природні запаси обмежені. Тож альтернативу рано чи пізно довелося б шукати. А поки така ініціатива невигідна хіба що споживачеві. Юлія Боярськова, Сергій Тихонов, Сергій Глушаков. Новини телеканал «Business».
Про екологію і безпеку громадян нарешті заговорили у Китаї. КНР славиться ледь не найбільш забрудненими регіонами у світі. Всьому виною викиди від переробки вугілля. Як не дати країні задихнутись, розкаже Ольга Дацюк.
Транспорт паралізований, люди зачинені у власних домівках, а поодинокі перехожі з'являються на вулицях лише у захисних масках. Це не фільм жахів, а перший день опалювального сезону у Китаї. Задушливий смог – наслідок спаленого вугілля. У Піднебесній таким архаїчним способом обігрівають більшу частину країни.
实际上就是由煤直接 产生的这 种污染物这一块儿，一部分 是替代它 那个 用量，另 外一块 就是加强它 的排放控制。
Спалювання вугілля спричиняє сильне забруднення та рак легенів. До того ж воно дорожче, аніж обігрів газом. Нам потрібно, якщо не відмовитися від нього, то хоча б скоротити. У наступному році влада обіцяла зменшити кількість спалюваного вугілля з 20 мільйонів тонн до 17.
我说你虽 然还是烧那么 2000 吨煤，现在是。
Китай і радий би замінити вугілля природним газом. Власних покладів більш ніж достатньо – майже 30 трильйонів кубометрів. Головна проблема у складності рельєфу. Місцеві бурильні компанії просто не можуть дістатися до покладів, а видобутого газу вистачає лише на один Пекін.
而我们现在替代它以后，我们的一个从发电供热能力这方面讲，我们的装 机扩大了，达到130.7万千瓦。
До 2017 року у Пекіні 20% автобусів їздитимуть на екологічному пальному. Ще через кілька років ми збільшимо частку електробусів до 50%.
Ще один крок до зменшення викидів – перехід на електрокари. Столичний автопарк вже повідомив, за наступні 5 років планує замінити третину міських автобусів на електробуси.
我们5年的努 力我们在我们五环内的这个电 气用的比例
Після того, як наш завод почне використовувати газ замість вугілля, щоб виробляти електроенергію, потужність зросте до 1,5 мільйона кіловат. Блакитне паливо чистіше і не так забруднює повітря.
那个清洁能源的比例呢？
Екологи заходи китайської влади вітають. Втім, прогнози для Піднебесної поки не втішні. Кажуть, навіть якщо негайно закрити усі теплостанції з вугіллям, на очищення повітря у Китаї знадобиться не менше, ніж півстоліття. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
Китайці, напевно, єдині, хто радіє, коли опалювальний сезон починається невчасно. Масових скорочень на фабриці «Рошен» у Вінниці немає. Про це заявив власник корпорації Петро Порошенко. Каже, звільняють до 70 працівників, але це в рамках сезонного набору. Приміром, розрахують тих, хто виготовляв новорічні подарунки. Раніше у ЗМІ з'явилася інформація, що на вінницькій фабриці масові скорочення після блокади Росією продукцію компанії. Український завод «Неміров» зупинений, винен материнській компанії 19 мільйонів доларів. Таке рішення апеляційний господарський суд Києва. Колишні керівники, а тепер власник української горілчаної компанії «Неміров» родина Глусі, згідно з вироком, розповсюджували серед контрагентів свідомо недостовірну інформацію про володіння блокувальним пакетом акцій. У межах цієї справи у березні суд наклав арешт на усі рахунки української дочки. У серпні анулювали реєстрацію усіх торговельних марок вітчизняної компанії. 8 законопроєктів щодо регулювання діяльності та невдоволення Міністерства фінансів. Такий виграш отримали лотерейні оператори. На ринок, який оцінюють у 4 мільярди гривень, очікують великі зміни. Законодавці хочуть збільшити повноваження Мінфіну щодо сертифікації лотерейних терміналів та узгодження всіх розіграшів. Натомість експерти кажуть, повноважень вистачає. Головне, аби відомство вчасно та якісно виконувало свою роботу. Чим сьогодні живе лотерейний ринок, дізнавалась Катерина Кондерська.
Вітчизняний лотерейний ринок зірвав джекпот. Цілих 8 законопроєктів у Верховній Раді. Таку увагу від народних обранців учасники ринку пояснюють просто. Ця сфера занадто молода, тож потребує регулювання.
Это говорит о том, что еще в эту молодую категорию не пришел средний класс, как это происходит в странах Европы, где процент участия населения порядка 45%. В Америке 85% участия населения.
У законотворців наміри серйозніші, мовляв, українці забагато витрачають грошей на лотереї. Нині майже кожен п'ятий грає на щастя. До того ж, закидають операторам тіньові схеми проведення розіграшів. Скаржаться й у Мінфіні. Закон про державні лотереї, ухвалений торік, недосконалий.
Операторам лотерей надані безпрецедентні права щодо розповсюдження державних лотерей будь-де на території України та у будь-який спосіб, та одночасно обмежені повноваження Міністерства фінансів України як органу ліцензування щодо здійснення ним контрольних функцій.
Тож автори деяких законопроєктів пропонують узгоджувати з Мінфіном кожний розіграш та сертифікацію лотерейних терміналів. Юристи з цим не згодні. Кажуть, закон нормальний, а це регулятор не видав потрібних підзаконних актів.
Чому, звідки, на якій підставі і які цілі цієї ініціативи законодавчої, взагалі не зрозуміло. З яких таких підстав Міністерство фінансів хоче скасувати закон, який за висновками європейських експертів є досить непоганим?
У депутатів своя думка. Міжнародні норми в законі не виконуються. Навіть більше, документ не забороняє гральні автомати. Кожній області їх близько 3-5 сотень, підрахував автор одного із законопроєктів.
В связи с этим был зарегистрирован мной законопроект, в котором дают дополнительные полномочия Министерству финансов по контролю этого рынка. Первое. Лотерейные аппараты не должны быть похожи на игровые аппараты. Второе. Должна быть полная фискализация этого процесса.
Експерти кажуть, законопроекти не принесуть суттєвих змін на ринку. Ні одна із 8 ініціатив не в змозі подолати нелегальний гральний бізнес.
Те изменения, которые сейчас пытаются внести в проект, они, скажем так, точечные, они не носят системного характера. Они все равно не устраняют тех противоречий, которые есть в законе.
До того ж, автори одного із законопроєктів пропонують встановити державну монополію на проведення лотерей, зробити єдиним оператором Ощадбанк. Всі три учасники ринку – МСЛ, Українська національна лотерея та «Патріот» – попереджають. У такому разі бюджет щороку втрачатиме півмільярда гривень податків. Катерина Кондельська, Андрій Скрагленко, Артем Босенко. Новини, телеканал «Business».
Акції Twitter на біржі у Нью-Йорку сягнули позначки $50. Сьогодні мережа мікроблогів провела IPO. Лише за перші хвилини торгів папери підскочили на 90%. При цьому встановлений компанією діапазон вартості не перевищував $26. Експерти очікують, первинне розміщення акцій Twitter спровокує цілу хвилю лістингів технологічних компаній. І тепер про українську біржу. З другої спроби вона закріпилася у зеленій зоні, додавши 0,07%. Національний банк України на завтра не змінив офіційного курсу гривні до долара, а котирування євро на міжбанку упали на 12 копійок. Заходьте на наш сайт в інтернет, на наші сторінки у соціальних мережах. Не пропустіть випуск новин спортивних і до зустрічі завтра.